Операційний блок почав працювати о 9-й. На вулиці люди чекають на свою чергу. Ірина принесла трьох котів, два з них вже в операційній.
Ну, це такі вже прибившися. Тепер домашні, куди ж їх уже дінеш, не вигониш, не викинеш.
Тваринам спочатку роблять укол снодійного, потім в операційній голять та оперують. Снодійне отримав Мотя. Ліна розповідає про його походження.
Підкинули, мене всі підкинуті. Люди добрі, і збавляються, а нам. А, да, у мене інтернат.
В середньому операція триває 20 хвилин, розповіла ветлікарка Анна Полянська.
На протязі операції всім робиться вакцинація від сказу обов'язково. Тобто тваринка буде не тільки не давати приплід, але й буде вакцинована проти сказу. Вакцина діє на протязі року.
Одночасно на території міста працюють волонтери, які відловлюють собак для стерилізації.
На ринку це було. Ну, поймав, одна сучка беременна, вагітна, а втора там рядом бегала там, ну, по території.
У перший день люди записали понад 50 тварин. П'ятьох собак відловили на вулиці та ще місцеві принесли цуценят, говорить співорганізаторка заходу Кіра Жилкіна.
Це донорський проєкт фінансування йде. Ми організували від себе транспорт, логістику, домовленість, клітки, все організаційне питання. Домовилися з головою Поляком, який надав нам все необхідне для того, щоб ми могли провести такий захід.
Стерилізацію 135 тварин оплатила організація Wildlife and Welfare. Приміщення для операцій надала місцева ветеринарна лікарня. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.